Так, всім привіт, Руслан. Сьогодні у нас знову Руслан проти зомбі, коротше, тут взагалі-то воно в мене запис злетів, ось. У них хоча б не багато записав. Ось, сподіваюся, що цей раз вже все буде норм. Я там один рік пройшов, там за нього монети дав, ось нічого такого. Ось ще. Ну, а, там ще одну, пам'ятаєте, там одну ця от обучалочка, вона... Треба було ще квест пройти, ну, я вже його написав. Так, ось. Коротше, можна брати рослини за рекламу. Ну, я взяв ось такий тіногоріх. Коротше, кап... Так. Ось, причому, це взагалі то горіх, ну, він і так розблокується у мене, але це о, вже буде потім. Зараз у мене не доступно. У, у нього у два рази більше Х П. Ви ось пам'ятаєте, ну, він, в принципі, був і у цей, у першій частині, пам'ятаєте, як його, я його ставив, щоб контрити цих, о, я не я, не як. А, це зомбі з дельфіном, згадав. Ось. Блін, а його капуста ця приб'є. Не приб'є. А факельщика приб'є. Треба тут горіх поставити там. Та? А, є ж в мене ось така от нульовочка. Так. Так. Ну, тепер точно приб'ємо. А ось цього приб'ємо. Так, зомбі. Ну, взагалі-то має. Ну, наскільки я знаю, ну, якщо горохостріл прибиває зомбі в конусі, то і капуста повинна, вона сильніша. Факельщик. Факельщику я теж подаруночок такий от поставлю. О, ну, можна сказати, що вона його прибила. Цьому все ж таки буду сподіватись, що законтрю. Одна рука, ось, ну, коли одна рука відпадає, то це, ну, знак, це знак.
Так, давай, капусточка, лети. Блін. Блін. А, все, прибило його. Цього факельчика. Приб'ємо. Чи ні? Ні, не, ні, не приб'ємо. Блін. От, от зараза. На тобі. Все. Ну, якось. Так, нам дали це от пожиратель надгроб'їв, він, ну, їх поїдає, ну, це було в першій частині, але, ну, у вигляді ліан, а там у, у вигляді а, якогось дерева, мабуть. Так, next level. Що тут є для цього? Плюс цих семян. Ну, на дві тисячі, чого б. Ну, мені здається, ну, що це, ну, найкраще вкладення. От, у семен. Ось там була рекламка. Так, е, так, це це і капусту. Мабуть, замість цього це. Так, а тут що? Так, є арахіс, це, ну, це як. А, це якийсь от, ги- от гібрид, це, ну, він як горохостріл двійний. Ну, він ще й твердий. Ну, лоза, арахіс. Ще він, він дорогий горіх. Але як ота, але й крутий як атакуючий. Перший такий от гібрид, ну, краще все ж таки візьму ось цю от нульовочку. Так, е, так, погнали. Тепер от можна бути, ну, от безкоштовно, у нього просто презент. Перше, є класифікація. Ну, ну, то, ну, ну, от якщо, ну, в першій частині, ну, ну, тільки на словах класифікували, типу, ну, це, ну, там, сонячні, там, там, ці такі. А тут вже, ну, самої гри. Да, така от прикольна, в принципі. Хоча все ж таки першу називають е, більш успішною. Ну, в принципі, так, але вона якась коротка. Ось, ну, бо тут треба, я не знаю, тут є, там є постійні квести, є арена, там, там ще щось є. Ну, а речі, що цього немає, ну, ти там пройшов, ну, можеш там ще перепройти, ну, є виживання, ти теж, ну, проходиш. Що далі? Та ну там ще є за все.
Ну, плюс вона вже не оновлюється, а ну, друга частина вона активно розвивається. Ще взагалі під назвою розвивається, я маю на увазі, що додаються нові рослини. Ну, це хоч. До речі, всі от їх можна от, можуть зомбі так от жрати. Блін. От довго він їх жрав, от йому. І наказання за це. Так. Так, так, так. Блін, його приб'є капусту, у нього вже рука отвалилась. Приб'є. О, спробую я капустну оборону. Це, це, це. Капустну оборону. Ну от який план? Два ряди капусти і один ряд горіхів бахнути. Чи нам не оборона? Блін, ти, ти його з'їдять там швидше. Не встиг. Не встиг. Так, не встигли, це добре. М, так. Так. Ти там поменше своїх надгроб'їв спавните. Блін, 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 блін. Вона кидає тут їх по всій карті. Чи ж це капуста, їх можна і не прибирати. Вони там навіть нічого не дають. От якщо там, ну, перша частина там, по-моєму, за них, ну, хоча б десять монеток давали. Взагалі. Тому капусті пофіг, можна не прибирати. Ось там також, ну, там от ну, ну, буде там ще бонус, по-моєму, це... А ще до, до, будуть додаватися слоти. І ще, по-моєму, місця для бусту. Зараз їх три вміщається, а потім буде більше. Також є бустові та сонячне надгроб'я. Ну, коротше. Ну, це такі, є ще там інші, це єгипетські, є звичайні, є ще інші. Конечно, там, ну, як я можу сказати, ну, у одного і того ж, ну, різні варіанти, просто різна ну, текстура і, можливо, там чуть відрізняються показники. Ну так, суть одна і та ж. До речі, ці снаряди, які вони кидають, змінюються з левелом прокачки. Це вже погриз.
От один горіх не бав. Дійсно такі прикольні. Такі, такі стальні залізні. Так, ще один рівень, десятий позаду. Це день, але можна що це рік. Так, next level.
Фарби Снєжка. Легке нанесення, трендові кольори, стійкість до миття. Фарби.
Так, що тут в базарі, що ви тут хочете від мене? Survive the zombie attack with the... Е, означає? Ага, так. А, да, так, у нас тут буде... Ага. Нам тут такий комплектик дали. Ну, що? Так. Мабуть, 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 так. Ну, я не знаю, горохострілами чи цим течі. Ну, коротше, думаю, все ж таки я краще куплю і, і такі от понаставлю. Це дешево, але що можна. Але ефективно дуже. Так. Бачиш, як тут. Так, коротше, цього я, мабуть, ось так от скіпну. Мінкою. Його там, блін, шукати. Мінку по ближче посадити, вона не встигне вирости. І з'їдять. А, ні, встигла. Так. Так, о, так, вже підсолнухи посаджені. Нормально немає. У мене два ряді просто.
Просто. Без е, всього. Чи ні, чи ні, тут стоїть нього рік. Втримувати ціною власного життя. Звісно, от воно от ефективні проти, ну, от великих товп зомбі, але в них набагато, але яких, в яких набагато хп. Ну, то, ну, гаргантюа він не затащить, а от, а от буснутий горохостріл так. Але він вряд ли затащить дуже багато, а це всіх, бо він пронизує. Ось. Це він мені подобається. Ромашечка. Так. Так, так. Монеточка, десь монеток. Ну, думаю, так. От. Найкраще вкладення це сімена. Сімена. Так, ну вже три рівні я пройшов. Так, ну, мабуть, може так як Кастіля. Так. І все ж таки, мабуть, я його прискорив. Блін, вовремя я його прискорив, коли вже рівень закінчив. Так, піньятка. О. На цій оптимістичній ноті я бачу. Подивлюсь, що там є. Так. Три тисячі. О, горохостріл треба бафнути. Горохостріл. Ну, може, де його не використовувати? Ну, ще, можливо, там ще є щось. Там чого немає цікавого. А це от піраміди, ну, це таке. А тут. Це я не знаю, що це кубок. Це не пінята. А. Так, ну. Ось так. Що не так? Зараз ти прокачаю. Так, подивимось, що можна прокачати. Ага. Горохостріл.
О. Так, прочність і, і атака збільшилась. Так. Так, у нас зомбі, можна теж буде, мабуть, там там от підбити підсумки за локацію. Ні, тут локація, там це на декілька серій, тут це багато. Плюс левели вже все довше. Перші спроби затащити. Так, що у нас тут є? В магазинчику. Тут продаються от насіння. Мабуть, теж буває. Так, для цього і для цього. Так, треба тут ще це. Качнути могильчика. Ось. Я думаю, тут на локації це серії десять. Так. Ну, зараз. Так. Так. Ну, ось це. Типу швидкість, е, швидкість, а он правильно. Так, що означає, не знаю, а це отак от ще можна отак от. А, це. Типу, а, це ідеальні показники, що ли? Що я, я, я не розумію, що це. Або так, це ідеальні показники. Ну, ось. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення.